Вітаю вас! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян і роботу депутатів обласної ради. Сьогодні у нас у студії Євген Недищук, депутат обласної ради. Вітаю вас!
Доброго дня, шановні волиняни.
Тема номер один – це війна на Сході. Проаналізуйте, будь ласка, для порівняння, що робить влада і як працюють волонтери нині.
Ну, в якійсь мірі я також і відношуся трошечки ніби як до влади, як депутат обласної ради. Ну і, звичайно, як волонтер приймаю дуже активну участь. В нас в місті Нововолинську, в якійсь мірі також за моєї підтримки був організований центр допомоги військовослужбовцям. Ось, і ми стараємося надати допомогу не ділити, що це саме нововолинські хлопці, от, а і з Іваничівського району, з Володимир-Волинського району, ну, по можливості всім нашим хлопцям, які служать не тільки в 51-й бригаді, але також і в добровільних наших батальйонах. Це Донбас, Азов, Айдар. Тому що дуже багато наших хлопців є дійсно саме добровольцями в тих батальйонах. І хочу сказати, що дійсно тільки спільна робота і влади, і волонтерів приносить той результат, який дійсно є. Тому що, можливо, якісь є моменти, скажімо, які стосуються влади, не завжди, можливо, можна фінанси, розумієте, щось закупити відразу. Це треба тендери. Ну, на жаль, така в нас схема і система тих процедур. Якщо йти таким волонтерським шляхом, тут у нас трошки є такі швидші важелі впливу. Ми можемо домовитися з якоюсь організацією, закупити в них, чи навіть я скажу, таке бувало, що ми брали ніби як і в розсрочку, ми, не маючи зараз фінансів, але хлопці потребували і бронежилетів, і каски, і оптик на снайперські гвинтівки. То ми брали навіть під, скажімо, під виплату, потрошки потім збирали, залучали підприємців і якось виходили з цього становища. Ще хочу сказати про таку роботу спільну влади і волонтерства, яка розпочалася ще далеко-далеко раніше тих всіх таких бойових дій, коли ми тільки готувалися, коли почалися загарбницькі процеси в Криму. От, скажімо, я по 51-й бригаді також приймав активну участь, ми відновлювали техніку. От, це вже пішло з кінця березня в нас. Це березень, квітень і травень. Ми практично 3 місяці з нашого міста Нововолинська, з Володимира Волинська. Ми також об'єднували зусилля, і влада трошки нам допомагала фінансам, і ми давали, навіть озвучували по радіо, по місцевому телебаченню Збирали таких волонтерів, які колись служили механіками, щоб нам допомагали відновлювати, ремонтувати ту техніку.
Ну, нині чимало нововолинців там на сході вже у складі практично неіснуючої 51-ї бригади. Як взагалі розцінюєте кроки вищого військового керівництва і президента, зрештою, України, який теж ніби розставив усі крапки над «і», сказавши, що механізована бригада існуватиме лише як новий військовий організм, можливо, із новою назвою, складом, оснащенням. Взагалі, як сприймаєте таку новацію?
Ну, ви знаєте, я згідний, що треба було щось робити. Тому що так, як дійшло в кінці вже, це практично більше місяця, я думаю, що ви теж це знаєте, ту ситуацію, більше місяця бригада була без командуючого. Ніхто його не міг знайти, ніхто, тому що я теж, як знаєте, в цьому процесі постійно спілкуюся з командуванням цієї бригади. Тут, в Володимирі, ми ж і так само і відправляли передачі туди, весь час співпрацювали, ну, не було командуючого. От. Тепер, наскільки я знаю, декілька днів тому приїжджав генерал армії Колєсніков, от, і деякі є напрацювання, якраз ото, що ви згадували, це по реформуванню бригади. Ну, не знаю, чи саме є резон якось її там по-іншому називати, і чи навіть нумерацію іншу, чи все-таки я думаю, що все-таки треба було лишити 51-ша, все-таки гвардійська, наша Волинська, але Волинська бригада, яка вже, знаєте, має певну історію от свою, і я думаю, що це треба було все-таки зберегти її. То, що стосується переоснащення, це обов'язково, тому що ми стикнулися з тим, от як волонтери, ми нашим хлопцям старалися, знаєте, ну, замовляти навіть за кордоном і оптичні приціли, і дальноміри. Ну, на жаль, наша промисловість цього не випускала, і солдати були не забезпечені всім цим. Тому однозначно треба було реформувати, треба було щось робити. От, ну, процес іде, я думаю, що ми будемо бачити і в якійсь мірі, як волонтери, можливо, громадськість будемо по можливості, можливо, і підказувати керівництву, як правильно чинити.
Ну, взагалі, серед тих, яких нині називають дезертирами, є багато нововолинців. Це дуже, зрештою, неприємна інформація, але я не можу оминути і хлопці були у Старобільському СІЗО, нині їх відпустили під домашній арешт. Як далі? Хто їх захищатиме?
Знаю цю ситуацію, тому що як до депутата обласної ради, дуже не буду зараз прізвищ називати, але дуже багато батьків зверталися саме з тієї причини, що їхні і діти, і чоловіки в такій ситуації опинилися. Не можна сказати і назвати їх дезертирами. Хлопці пішли туди і виконували обов'язок. І це вони не то, що якби вони не хотіли йти туди і відразу би там тікали. Ну, це, можливо, можна було якось там прирівняти до дезертирства. Вони пішли туди, вони виконували цей свій військовий обов'язок і служили, захищали нашу країну. Більшість тої ситуації, яка виникла, це із-за безглуздих наказів командування.
От. Хлопців на тиждень кидали на якомусь блокпосту, навіть не підвозячи не харчів, не боєприпасів. Вони так і не мали ні зв'язку, вони навіть часом не знали, куди їм йти.
Ну, вчора вже відбувся, до речі, перший суд.
Як перший суд, так, та я. От. І
Будете рішення оскаржувати?
будемо оскаржувати, є адвокати, які тим займаються. І через обласну раду я готував подання таке на наших хлопців, також, щоб ми як обласна рада і адміністрація підтримала. Тому що це герої, це не дезертири. Як можна називати дезертирами людину, яка вже там є? Це вже герой, коли він пішов туди. От. Тому що більшість, не то що більшість, а дехто, як, знаєте, то за кордон виїхали, то їх не було в той час, як повістки. От. А ці хлопці, які там були, це герої, це не дезертири. І так.
Євген Микитович, наскільки я знаю, ви теж збиралися на схід?
Так. Ну, я, знаєте, як людина така активна, пройшов Майдан з першого дня і до останнього. Я перший раз приїхав 1 грудня, я вже був на Майдані, коли ото побили студентів. От, і, до речі, тут якраз у нас ще по дорозі ми такий прикрий інцидент згадую, що ми навіть із співробітниками дорожньої автоінспекції нашої Волинської мали інцидент, вони нас не хотіли пускати. Ну, так було тоді. От. Ну, але і 28 лютого я вернувся. Я був 16 разів їздив, був одна доба, дві, найбільше був 3 тижні там. Такий період довший. От. І коли почалися ті події, ну, звичайно, я, знаєте, як виявив бажання все-таки піти також прийняти участь. Як, ну, так кажу, така є людина, що я і помаранчева революція, і Майдан Гідності. Якось, коли твориться історія країни, ну, не можу, щоб не приймати участь. От я трошки в мене вийшло, бо я, знаєте, як спочатку говорив з Айдаром, от, ну, потім з нашим Світязем. Ну, на жаль, я не маю такої можливості підписувати контракт і їхати. Я просто просився, я поїду там на тиждень поїду. От, ну, хоч заміню когось з хлопців, можливо, хтось вернеться додому, трошки відпочине, я його підміню. От, і тільки в Азові це мені дали добро на те, що, ну, наскільки приїдеш, настільки приїдеш, ми тебе приймемо, перший буде там дзвінок, і ти вернешся. Я поїхав, на жаль, я не був довго, тому що я отримав дзвінок від нашого голови облдержадміністрації Володимира Петровича Гунчика, який мені запропонував тут взяти деякий об'єм роботи на себе. І я згодився і вернувся.
То скільки днів ви там були, де саме були? Розкажіть, будь ласка.
В Маріуполі.
До Бердянська ми доїхали, поїхали в Маріуполь і назад я вернувся. День я був, все нас так вийшло просто. От, хлопці лишилися, зараз які теж служать в Маріуполі, зараз вони теж несуть службу наші з Азова. З Нововолинська є, і з правого сектора тут вашого, з Луцька.
Угу.
От, ну, так сталося.
Ви взагалі бачили враження від того, що ви побачили? У вас склалося? Що можете сказати?
Не приймав я участі, ну, тому що там в той момент не було. Ну, після того, що сталося, скажімо, після тих бомбардувань градами і з мінометів, ну, звичайно, така картина не дуже приємна, знаєте, так, вона якось так за душу бере, знаєте. От. Хоча я скажу, люди міняються, знаєте, весь час міняються. От, я трошки замітив, що, можливо, я якось після Майдану і після тих от подій, що і зараз, то якось, можливо, став менше життєрадісний. Ну, от, на жаль, такий от, що я за собою замітив, бо я такий весь час, знаєте, був раніше, то зараз якось так, ну, це впливає на людей, знаєте, і на мене, хоча я і в армії служив, і, знаєте, якось маю підготовку відповідно.
Добре, Євгене Микитовичу, переходимо до інших питань, теж не менш важливих, зокрема про нововолинські шахти. Більше 2 мільярдів гривень знадобиться, аби привести до ладу шахту номер 10 Волинської області. Зокрема, губернатор наш, голова Волинської обладміністрації Володимир Гунчик зазначив, що вже освоїли і пустили на будівництво 1,2 мільярди гривень. Максимум на початку наступного року треба запускати шахту, резюмував Володимир Гунчик. Термін експлуатації її 40 років. Шахта, зрештою, найпотужніша, але й найбільш небезпечна в області, адже окрім вугілля, там знайдено ще поклади газу.
Так, я якраз і як мешканець Нововолинська, і уродженець Волинчівського району, якраз це знаходиться в нас, ті шахти. Знаю ситуацію по 10-й шахті, тому і сам, ну, скажімо, так як ми говоримо про певний період звітний, то якраз в цей звітний період то я 3 рази піднімав на засіданнях обласної ради, 3 рази піднімав питання, два рази по 10-й шахті, і одне питання якраз було в загальному по Волиньвугіллю об'єднанню. От, це і по заробітних платах, і, скажімо, на даний момент 10-та шахта Нововолинська – це єдина шахта, яка будується в Україні. І я думаю, що все-таки держава могла би знайти ресурс, щоб її добудувати. І немає, скажімо, такої, от, скажімо, логічного мишлення, так мені здається, це на моє переконання. От, скажімо, навіть тому, можливо, Міністерстві енергетики, вони йдуть спочатку шляхом, закривають шахти, які працюють, а потім планують будувати нову. Все-таки, я думаю, треба було спочатку збудувати нову, і, відповідно, тих гірників, які звільняться з тих шахт, які будуть закриватися, вони мали би роботу і Я думаю, щоб Волинь також від того би отримала якісь би і бюджетні надходження. Тому що, скажімо, при теперішній, якщо навіть Донбасі немає, Донбасу немає, я думаю, що все-таки треба, щоб держава всі зусилля якраз саме в вугільній галузі схилилася до будівництва, до завершення будівництва і ввести в експлуатацію 10-ту шахту Нововолинську.
Режим економії газу, так. Колись Нововолинськ окреслювали зоною пріоритетного розвитку. Що змінилося? Як тепер живуть мешканці міста?
Ви знаєте, дуже вплинула зона, тому що ми маємо декілька підприємств спільних, українсько-німецьких, українсько-польських, які дійсно працюють, які приносять в міський бюджет на міста фінанси. От, і це даються робочі місця. Хоча ми також, скажімо, піднімали це питання вже, скажімо, минулому році, позаминулому, тому що це все-таки закрили зону. От ми хотіли, щоб відновити. От, тому що знову деякі є бажаючі з іноземних інвесторів, вони готові вкладати гроші, але спільні підприємства, да, створювати спільні підприємства, але вони ж також хочуть якоїсь там підтримки від держави.
На спільні підприємства, так?
І я думаю, що в перспективі нам зараз головне, щоб все-таки дійсно в країні мир настав. Я думаю, що ми вернемося ще до того питання, щоб відновити цю якраз зону пріоритетного розвитку міста Нововолинська.
Ну, а взагалі, які проблеми з зайнятістю населення у Нововолинську? Містечко доволі велике. Є проблеми з безробіттям? Чи звертаються до вас, зокрема, мешканці за допомогою пошуку роботи?
Є, ви знаєте, є проблема в нас з безробіттям, тому що в основному, скажімо, галузь була вугільна, у нас була ще колись фабрика, це стосувалося, мабуть, такого більш жіночого населення міста, була бавовнно-прядильна фабрика, потім, як ви, я думаю, знаєте, завод «Сто» був дуже великий, який тисячі були працівників. Ну, воно все ж трошки, в певний момент ми його не зберегли, воно все розвалилося, і тепер дійсно ті всі люди, переважна більшість, як навіть з вищою освітою, і на базарі торгують, і займаються якимись іншими. І дуже багато зараз також їде за кордон, Польщу, Італію, Німеччину, трошки на підробіток. От. Є проблема. І, можливо, якби дійсно відновити цю зону пріоритетного розвитку, тоді б дійсно якийсь би інвестор пішли, не один, можливо, і були б ще якісь підприємства, які б могли б дати і набагато більшу роботу якраз тим безробітнім.
Ви є членом комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій. Цими днями було засідання комісії. Зважаючи на нинішню ситуацію з сусідньою державою, які ваші прогнози? Взагалі, як надалі будуть складатися економічні стосунки волинських підприємств, які пов'язані з Російською Федерацією?
Я думаю, що проблем не буде.
Ми зараз в основному якраз ці питання розглядали на комісії. У нас навіть волинський бізнес трошки переформатовується в сторону навіть тої Білорусії і Євросоюзу. Дуже добре, що нам зараз трошки і, скажімо, ширше відкрили двері в Євросоюз, готові наші брати продукцію, тому наші підприємства будуть мати таку можливість і мають. Зараз проходять різні зустрічі, узгоджуються графіки поставки товарів. Я думаю, що дійсно воно трошки перейде в іншу сторону. Хоча я вам скажу, що проблеми не буде, навіть ті, що будуть йти на Росію, ну є інші, є Білорусі, є Казахстан, які через які країни, я так думаю, що ті ж товари все-таки попадуть і на російський ринок. От. Тільки вже, можливо, не напряму з України, але через якусь буферну зону, якою буде там чи та ж Білорусія, через якісь фірми воно все одно буде. Але навіть по статистиці, то зараз більше ми схиляємося на співробітництво з Євросоюзом.
Якщо говорити про співробітництво з Євросоюзом, то минулого тижня у парламенті нарешті ратифікували угоду. Довго за це боролися, ще багато роботи попереду, але на вашу думку, що ми будемо мати в результаті?
Ну, знову ж, можливість, я думаю, що поки це буде як перехідний трошки період, нам дадуть більшу можливість експортувати наших товарів. І це буде на користь розвитку навіть нашого Волинського краю, України, тому що товари нам дають зелене світло поставляти товари в Євросоюз. Єдине, що нам трошки треба, мабуть, підігнати і якість, і по-іншому не буде стандарти, тому що в першу чергу наша продукція повинна бути конкурентоздатною.
Стандарти інші.
От. Але всі шанси є для того, щоб дійсно ми зараз налагодили і більше експортували. Хочу згадати, що навіть по статистиці, навіть Волинська область наша, дуже позитивне сальдо в нас зараз є. Ми більше продукції експортуємо з області, чим імпортуємо.
Минулий тиждень був плідний на прийняття законів у парламенті і був з кількох спроб нарешті затверджений закон про люстрацію. На вашу думку, з кого чи що варто розпочинати люстрацію на Волині?
Ну так, дійсно, ми всі ще з Майдану чекали закон про люстрацію, але всі хотіли люструвати один одного, але ж ну, це мають бути критерії підходити до людини. От. Не можна люструвати людину, яка просто в неї інша думка в тебе. От. Я, знаєте, це моє переконання. Можливо, трошки не з того ми розпочинаємо. В першу чергу має бути люстрація економічна.
Тільки тоді, коли буде економічна люстрація, знаєте, як нас, ми так багато хто кажуть, які мають мільярди, ми готові відчитатися за будь-який мільйон, тільки не перший. Але має бути економічна люстрація, і це буде підґрунтям до всієї іншої люстрації. От, це моє переконання таке.
Ну, а взагалі, окрім економічної люстрації, на вашу думку, ну, взагалі відбудеться ця люстрація? Чітко розроблений той механізм, кого треба очищати у владі найперше?
Ну, звичайно, механізм розроблений. Тепер вже на місцях будуть люстраційні комітети підходити до тої люстрації. Ну, можливо, там не все враховано саме в тих механізмах. Але я так думаю, що дійсно ті люди, ті, можливо, шурупчики чи шестерні, як в тій системі, які були, ну, повинні відповідати за свої дії. Це однозначно. От. З кого і з чого починати, я думаю, це в першу чергу кожен повинен з себе почати. От, тільки тоді, можливо, знаєте, буде зміни. Прокинувшись кожного дня, нам, знаєте, Господь дає шанс змінити себе на краще, в першу чергу, себе. От. Ну і, звичайно, і тих, хто тебе оточує, також міняти. Тоді буде в нас все добре.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Ваш депутат». Про свою діяльність звітував депутат обласної ради Євген Недищук. Дякую вам за те, що нас дивилися, і залишайтесь з каналом «Нова Волинь». Попереду ще багато цікавого. До побачення!
До побачення. Дякую, шановні земляки, і бажаю всім миру, любові і злагоди кожній родині і нашій ненці Україні.